Церемонія зважування, битва поглядами. І ось один з наймасштабніших благодійно-спортивних заходів у Хмельницькому розпочався. Це міжнародний турнір «Legion Pro International» з кікбоксингу, на якому зібрались 18 топових борців з України, Молдови, Румунії та Литви.
Ті, хто обрав для себе кікбоксинг, люди мужні, люди міцні волею, з міцними нервами, кмітливі, і таким є наш український народ, який сьогодні бореться із ворогом і захищає територіальну цілісність і суверенітет нашої держави.
Не вперше організатором турніру став благодійний фонд «Серце української нації» у співпраці з Федерацією кікбоксингу нашого регіону та за підтримки Хмельницької ОВА і Української професійної ліги кікбоксингу. До слова, за багаторічну та продуктивну благодійну діяльність засновника фонду Костянтина Гавриленко нагородили почесною відзнакою Хмельницької обласної військової адміністрації.
Фонд «Серце української нації» на постійній основі підтримує дитячий та професійний спорт, медичні заклади та дитячі будинки. Але по першу чергу на сьогоднішній день наші сили направлені на підтримку різних підрозділів наших мужніх воїнів ЗСУ.
Відтак, під час змагань фонд передав військовим 4 мікроавтобуси підвищеної прохідності, адже саме завдяки Збройним силам України такі заходи стають можливими.
Ми показуємо своїм західом, своїми хлопцями, навіть міжнародними гостями, які не побоялись, приїхали на нашу територію, що ми сильні.
Під час міжнародного турніру відбулось 8 професійних боїв, 3 з яких за звання володаря поясу чемпіонату «Legion Pro International K1». Першим представив Україну на ринзі Богдан Ситник, який виступив проти чемпіона світу за версією WBK з Румунії. Завдяки потужному початку та чіткій техніці українець виборов перемогу достроково на першому раунді.
Бій був дуже психологічно тяжкий, тому що це мій перший професійний поєдинок. Але у ринзі ми показали все, що ми готували, тому вийшло досить легко. Гарні тренування приносять свій результат.
Загалом всі 8 поєдинків чемпіонату «Legion Pro International» були яскравими та видовищними. А кожен із представників спортивного напрямку кікбоксингу ВАКО проявили силу, мужність і найкращий рівень своїх умінь. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».